15 серпня цей день світ пам'ятатиме масовими обстрілами України з боку Рашистської Федерації. Вітаю вас! Приблизно о 5 ранку російські ракети знову атакували Львівщину. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький, було 6 влучань. Одну ракету збили сили ППО. Унаслідок обстрілу 19 людей отримали поранення, серед них і 10-річна дитина. Пошкоджено 120 житлових будинків, вибито майже 500 вікон та понад 40 вхідних дверей. На щастя, обійшлося без жертв. Більше про наслідки ракетного удару розкажуть наші журналісти.
Ранок 15 серпня у львів'ян розпочався з вибухів. Під прицілом росіян житлові будинки та дитячий садок.
Високоточна російська ракета влучила в дитячий павільйон нашого комунального садочку «Казка». Оця вирва 20 метрів, 9 метрів глибиною, там ще є залишок цієї ракети. Ну і відчутний такий, знаєте, запах ракетного палива.
Сьогодні ж дошкільний заклад, де ще вчора було чути дитячий сміх, виглядає ось так. Тут вибиті вікна та двері, а також суттєво пошкоджено внутрішнє приміщення будівлі. У будинку поблизу розпочалася пожежа. Як результат, фактично вигоріли всі верхні поверхи. Як повідомляє мешканка однієї з цих нині обвуглених квартир Наталя Білик,
Всі всі повиходили переважно на вулицю, коли вже всі приїхали. Жіночку таку старшу, потім вона, видно, можливо, сама була вдома, вивели, і то все, що я бачила. Діти стояли, плакали в шоці. Отак все по вулиці.
поки ведуться слідчі дії, постраждалі діляться жахом пережитого.
Був величезний гул, був дуже великий шум, був вогонь і було декілька вибухів. Ми були в чотирьох стінах, і ми бачили, в чотирьох стінах оцей вогонь від ракети.
Діти найбільше настрашились, бо це було серед ночі, ой, зранку, точніше, діти спали. Але все гаразд, всі живі, здорові.
Вікна всі повилітали, вікна всі, двері, коробки навіть всередині, дверні разом вилетіли. Ну, на машину пішло, там капот, фара побита, бампер відійшов, ще з землею присипано, навіть нічого не рухали. Ну і дивіться, скільки цегли валяється. Цегли і бруківки. Мама старенька, то трошки стрес. А так, тримаємося.
У цілому всім, кому потрібно, надають невідкладну медичну допомогу.
У мене є проблеми з тиском, то я попросила, щоб мені переміряли тиск, бо відчуваю, що що, мабуть, є тиск.
Відомо, що у Львові до лікарів звернулися 4 людини. Двох із них шпиталізували у стані середньої важкості.
Чоловік близько 49 років і жінка близько 60 років. Чоловіка була діагностована закрита черепно-мозкова травма, а в жінки перелом правого плеча. Чоловік госпіталізований після всіх необхідних обстежень нейрохірургічне відділення, жінка після надання невідкладної медичної допомоги відправлена додому під спостереження сімейного лікаря.
Додам, що на місці події, окрім правоохоронців, рятувальників та медиків, працює велика кількість волонтерів, зокрема й фахівців, які допомагають стабілізувати психоемоційний стан постраждалих.
Мешканці були стадії ступору, я особисто взагалі не мала, як говорити, мені зуби клацали, але тут дуже-дуже класний такий психолог попався. Сам мене зачепив, привів мене в норму, навіть допоміг мені з МЧСниками сходити в квартиру, я чоловікові взяла критичні ліки.
У будинку, де сталося займання, укриття немає, тож чимало його мешканців під час повітряної тривоги були вдома. Кажуть, що дотримувалися правил двох стін. Але поруч є два укриття – у підвальному приміщенні дев'ятиповерхівки та в підвальному приміщенні храму Христового Воскресіння.
Коли є тривога, завжди відкриті. Нормальні умови, людей багато було, майже цілий будинок вийшов.
Іван Сорока розповідає про підвальне приміщення дев'ятиповерхівки, але ховалися люди не лише там.
Ну, там в церкві є три укриття. Ми пішли, яке поруч, там, де менше людей було. Але вже коли вибухи було, вже прийшло більше людей. Ну, десь людей до 100 людей було.
Як бачимо, у цьому укритті є багато місць для сидіння та можливість приготувати собі чай чи каву. Тож львів'ян вкотре закликають не нехтувати повітряною тривогою та спускатися в укриття. Наразі ж вирішується питання щодо розселення постраждалих.
Є декілька опцій, є готель, є можливість орендувати помешкання, є тимчасове житло, яке ми маємо в резерві для міста.
Усі кошти на заміну вікон, дверей та іншого майна, пошкодженого під час ранкової ракетної атаки у Львові, міська влада обіцяє компенсувати повністю. На це вже виділено 20 мільйонів гривень. Марина Менцурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Додамо, вранці росіяни атакували ракетами ще й села Ставчани та Суховоля. Ніхто не загинув, проте деякі житлові будинки зруйновані майже вщент. Більше у нашому репортажі.
У Ставчанах, здається, безтурботні сьогодні тільки тварини. Містяни ж оговтуються від шоку. Цієї ночі російська ракета пошкодила там 15 будинків. На щастя, обійшлося без жертв.
Були у Львові в дітей, а позвонила сусідка після закінчення тривоги вже по 5:00. І сказала, що така біда, хати нема, нічого нема, кругом все спалено. Був сад, такий гарний сад, одна яма, дерева обгорілі.
Але сказав співробітник МЧС, каже, пані Наталю, той сад, каже, людей спас. Якби не той сад, то би набагато більше людей постраждало. А він стримав.
Ми не розуміємо, як ми вціліли взагалі. От одна пошкоджена, пальчик пошкоджив, жінки так само така пошкоджена. То, що дід трошки там шиї має щось таке пошкодження. Сила Божа, просто сила Божа, що ми всі лишилися живі. Ні одного вікна, ні одних дверей, нічого. Всі осколки, всі в хаті. Двері, все. І так ось і ще маленька дитина, 4 місяці, кажу, 4 місяці, 4 роки, спала, навіть не розбудилася.
Забув сигарети. Ну, я піду, думаю, піду ще сигарету собі. Я туди така хвилі. І я сам не знаю, мене кинуло і в кут. А я основне переживав за сім'ю. Бо думаю, не дай Бог, чи вони живі, чи ні. Бо то все таке вогне, все було, ужас.
Помешкання пані Руслани тепер теж без вікон і дверей. Дах зруйнований, на підлозі скло. Під час же вибуху жінка та її рідні спали.
Тут троє діточок, внуків моїх спали. Коли летіло вікно, невістка його просто забрала, вихватила, як би то кажуть, з-під самих тої уламків. Дякуємо Господу, що ми це лишили живі.
В першу чергу виїхали представники влади і добровільна пожежна команда наша. Богу дякувати, нема жертв. Були невеличкі легкі тілесні ушкодження, зразу надана медична допомога, нікого не госпіталізовано.
Нині ж на місці події працюють відповідні служби. Місцева влада встановила намет, де надаватимуть необхідну допомогу та годуватимуть потерпілих. А у пошкоджених будинках до кінця доби має з'явитися світло й газ.
Від свисту ракет прокинулися і мешканці села Суховоля. Уламки однієї з ракет пошкодили декілька житлових будинків. Цю ніч мешканці згадуватимуть ще довго.
Таке враження, що град з каміння почав падати на хату. Виглянула в вікно, побачила спалахи. Горіли декілька місць. Туя горіла, на даху горіла, на подвір'ї горіло.
Скло, вікна пошкоджені, дах бачив, що є дири. З цієї сторони просто була вибухова хвиля, тому і з цієї сторони все пошкоджено.
З самого ранку на місці працювали відповідні служби і вже до обіду вирву поряд з будинками засипали та прибрали майже всі уламки. Знаходимо ще декілька у кущах.
Важка. Ну, так на вагу, я знаю, кілограм 10, напевно. То є титан. Складова якась іде для двигунів.
Окрім Суховолі, постраждали й інші села Зимноводівської територіальної громади.
Другий приліт був на територію Лапаївки, села Лапаївки, садове товариство. І третій приліт, який ми, зрештою, побачили з великим запізненням, аж тільки в районі обіду, а не зранку, як попередні, був на кладовищі села Зимна Вода.
Мешканці, чиї домівки пошкодили російські ракети, мають змогу отримати компенсації на ремонт, якщо подадуть відповідні заявки на платформі «Дія». Максимальна сума відшкодування – 200 тисяч гривень. Святослав Драбчук, Вікторія Кордубан, Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі».
Загалом цієї ночі рашисти випустили по Україні 28 крилатих ракет різних типів. Українській ППО вдалося збити 16. Через масовану атаку, окрім Львівщини, постраждало ще 7 регіонів. Далі більше у нашому короткому огляді. У Дніпрі рашистська ракета влучила по одному із підприємств. Спалахнула пожежа, поранено декількох людей. Луцьк, там приліт по підприємству промисловості. Декілька осіб загинуло. У Смілі Черкаської області ракети влучили по приватному підприємству та по території медзакладу. Пошкоджено водогін. 12 тисяч людей залишилися без води. Не припиняють гатити окупанти по Запоріжжю. 4 ракети прилетіло по мирному населенню. Понищено місцеву гімназію, заклад дошкільної освіти та приватні будинки. Є поранена.
Із 100 вікон десь 90% розбиті, не підлягають ремонту.
Дісталося і Краматорську. Рашисти влучили в продуктовий склад. Одна людина загинула. Це відеодоказ використання російськими терористами заборонених фосфорних боєприпасів. Рашисти використовували цю зброю на Запорізькому напрямку в липні цього року. Десятки загиблих в російській Махачкалі. Вибухнув автосервіс та згоріла поруч розташована автозаправна станція. Площа пожежі 600 квадратних метрів. Серед версій вибуху – газ, селітра або росіяни випадково влучили ракетою по своїй ж території.
Здание горит какая-то.
Українські оператори безпілотників продовжують знищувати русню. Черговий рашистський бронетранспортер ліквідовано. Стріляють по русні і наші гармати, прикріплені до вантажівок. Відпрацьовує 111-та бригада територіальної оборони. А так українські сили ППО збивають ворожі цілі. Працюють українські С-300 та німецький «Гепард». Українські вогнеборці отримали від благодійників чергові броньовики. Завдяки таким машинам ДСНСники ефективніше проводять оперативно-рятувальні операції. Автівки мають броньовані кузов, двері та вікна. Відтак захищають наших саперів від рашистських обстрілів. А це щемливе привітання для батька від сина, який перебуває в окопі під обстрілом.
Ай, тату, вітаю тебе з днем народження. Всього тобі найкращого, море щастя, море позитиву. Ох, як порохом запахло.
З водіїв у медичні техніки відбувся перший випуск екстрених медичних техніків на Львівщині. Це нова для нашої області спеціальність, яку здобули 15 водіїв швидкої допомоги. Нововведення реалізують у межах реформи екстреної медичної допомоги.
За кермом швидкої Оксана Захарків вже понад 12 років. З червоно-синіми маячками, минаючи всі затори, везе пацієнтів до лікарні. Та відтепер вона не лише водійка, а й екстрений медичний технік. Кваліфікацію підвищувала 3 місяці.
Я все життя мріяла працювати на швидкій, а тут ще й така нагода попрацювати екстреним медичним техніком. У мене була реанімація, успішна реанімація. Все, госпіталізували, довезли до 8-ї лікарні. Тобто навчання пішло на користь.
На користь таке навчання і для гаманців водіїв швидкої. Після отримання диплому екстреного медичного техніка спеціаліст щомісяця додатково отримуватиме 1500 гривень до зарплати.
Що таке екстрений медичний технік? Це не тільки водій, а й повноцінний член медичної команди. Він вміє користуватися обладнанням, він приймає участь в реанімаційних заходах з пацієнтом, він приймає участь в наданні медичної допомоги.
До кінця цього року у Львові планують підготувати ще 60 спеціалістів, а вже до кінця 2024-го перекваліфікувати усіх водіїв Львівського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Підготовка до чемпіонату світу вихованка дитячо-юнацької спортивної школи імені Георгія Прокопенка та Львівського фахового коледжу спорту Кароліна Келюх місяць тому стала чемпіонкою Європи серед юніорок з велоспорту на треку в спринті. А вже цього тижня їде на світову першість серед однолітків. Про те, як полюбила велоспорт Кароліна, розповіла нашій Аллі Васьковській.
Переможний фініш у спринті Кароліни Келюх під час чемпіонату Європи серед юніорок. Щаслива, вона демонструє синьо-жовтий стяг. Перша її медаль з Європи і відразу ж золото.
Я знала, що я буду мати медаль, але де, коли і що, я не знала, я просто знала, що вона в мене буде. Чесно, я не пам'ятаю, як я виграла. І я коли передивилася, як я виграла, я така: як це сталося? Там настільки все ідеально, дуже класно вийшла просто командна робота, я була в захваті.
Кароліні 18. Велоспортом вона займається всього 3 роки, а раніше навіть не знала про його існування. Пригадує, перший тренер просто побачив, як вона керує велосипедом на вулиці.
Побачив, дівчинка так дуже гарно маневрує, причому вийшов буквально, це було біля мого дому. Було 15 липня перше її тренування, а рівно через 3 роки, 15 липня, вона вже стала чемпіонкою Європи.
Щоб досягати успіхів у спорті, крім фізичних тренувань, Кароліна займається й духовними практиками, медитує і стоїть на дошках садху.
Коли ти стаєш на цвяхи, воно тебе, по-перше, настільки болить, в тебе вилазить дуже багато різних процесів, емоцій, але потім воно таке полегшує. Воно дуже класно впливає мені саме на мою голову, бо голова на треку, на змаганнях, стрес, це все воно Воно важливе. Просто такий спокій. Це так класно, вміння зосередитись, саме сфокусуватися тому, що потрібно.
Зараз Кароліна сконцентрована на тренуваннях. Через те, що велотрек навчально-спортивної бази літніх видів спорту зараз на реконструкції, більше часу Кароліна тренується на шосе, а трек компенсує велотренажером. Спочатку розминка, далі ставить більшу передачу і переходить до складніших вправ.
Перед тим я крутила на своєму течнері, це наші глухарі на дорогу. Вони мають передній тормоз для безпеки. Тут немає тормозу, це вже наш трековий велосипед, на даний момент мій бойовий.
Сьогодні у спортсменки початок тренувального тижня, тому тренер Євген Болібрух відпочивати їй не дасть. Вимагає віддаватись роботі на усі 100%. У суботу, 19 серпня, Кароліна вирушає до Колумбії, а вже 23-го там розпочнеться чемпіонат світу серед юніорок, перший у її кар'єрі. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Любіть спорт, займайтесь ним. На все добре.